Як це навчатися в Київській школі економіки? Ходи, покажу.
Мене звати Таня, я закінчую перший курс тут і сьогодні беру вас з собою на Career Day і екскурсію кампусом.
І ви такі: "Таня, а що це таке ваш Career Day?"
Це коли тридцять плюс компаній приїжджають в університет, щоб показати студентам себе і забрати найталановитіших на роботу. А ще це день, коли ти можеш пройти тестову співбесіду, послухати лекції від спікерів з топових компаній і виграти різноманітні призи. І це все відбувається в Київській школі економіки, яка раз на рік організовує подібні події.
Привів пошук молоді, талановитої молоді, за якою майбутнє.
Мабуть, один з головних навчальних центрів сьогодні в Києві та, мабуть, в Україні.
До того ж, в цей день в KSE збирається дуже талановита молодь, яка знаходить можливості для себе.
Боже, тут толпа прямо.
Дуже мотивує спілкуватися з людьми, дізнаватися, нетворкатись.
Це справді те, що змінює твій погляд на українську освіту.
Ну що, як вам KSE? Хотіли б сюди потрапити, а можливо навіть стати студентом? Якщо вам відгукується така атмосфера, сімнадцяте травня, Open Day, там буду я і сподіваюся, що будеш ти.